Ми беремо спогади з архіву, є книга архівних даних, ми беремо ці спогади, читаємо, вичитуємо і робимо реконструкцію по кожній страві. Кожна страва – це окрема історія людини, сім'ї, яка вижила під час Голодомору, геноциду. Тому кожного року ці страви не повторюються, тому це кожного року ексклюзивне і відкриття для нас. Це, наприклад, вони запарювали солому, солома запарювалася, і вони це як бульйон їли. Це вони брали патоки від соняшника, натирали їх з кукурузою, це теж була розкіш, запарювали і їли. Це була лобода, трава, щавій, це була навіть земля, глина, мох, листя. Тобто все, що ми зараз вважаємо просто як природа, все люди цим харчувалися. Ми коли готуємо, ми завжди, ми, ми завжди куштуємо. І кожна сурогатна страва – це біль в саме серце, це дуже боляче взагалі відчувати. Росія тоді знищувала українців, українців як націю, і сьогодні вона продовжує знищити нас як націю. Але ми незламні, нескорені, і ми маємо пам'ятати свою історію, не забувати про те, що ворог у нас Російська Федерація, і ми обов'язково переможемо, і ми маємо пам'ятати ці страшні сторінки нашої історії.